Лідери країн Євросоюзу закликали Єврокомісію якомога швидше затвердити переговорну рамку для початку переговорів про вступ України до ЄС. Самі умови для перемовин з державою-кандидатом Україна вже виконала, тож залишилося затвердити процедури. Лідери ЄС хочуть, щоб це зробили до 1 липня, поки в Раді ЄС головує Бельгія.
І долучаємо до ефіру Арсенія Пушкаренко, заступника голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Арсенію, вітаємо вас.
Вітаю студія, вітаю Україна.
Так, ми ставимо вам перше питання щодо євроінтеграції. Врешті, коли почнуться фактичні переговори про вступ ЄС, адже багато ще з минулого року про це говоримо, там про завдання, які мали виконати, потім були різноманітні різного рівня, значить, комісії приїздили, контролювали це виконання. От які перспективи в цьому напрямку?
У нас контрольне, скажімо так, виконання зобов'язань, да, контрольний маркер був у березні. Власне, Верховній Раді необхідно було прийняти в цілому закон про лобізм. Ми це зробили, тому абсолютно сьогодні нічого не заважає розпочати перемовини вже безпосередньо про вступ. Тому дійсно на минулому тижневому саміті лідерів Європейського Союзу лідери держав-членів ЄС рекомендували Єврокомісії невідкладно все ж таки завершити переговорну рамку, затвердити її, і щоб ми розпочали перемовини. Тут в цьому є політичний момент, тому що з 1 липня головуватиме в Європейському Союзі Угорщина, і зрозуміло, що ми повинні поспішати, щоб розпочати цей процес до 1 липня, поки головує Бельгія, тому що ми розуміємо, бачимо, як себе поводить Угорщина, які були, скажімо, палки в колеса і під час прийняття рішень щодо початку перемовин, і потім щодо 50 мільярдів в рамках Ukraine Facility, два саміти лідерів. Тобто лідерам Євросоюзу навіть двічі прийшлося збиратися, один раз на позачергове, для того, щоб знаходити компроміси з паном Орбаном. Тому варто поспішати. Україна на сьогодні виконала всі і основні, і додаткові зобов'язання, які в нас, як я вже зазначив, були до березня, для того, щоб розпочати перемовини.
Пане Арсенію, я тоді хочу поточнити. Головування Угорщини буде півроку. Це означає, що 6 місяців український інтеграційний рух буде зупинений? Призупинений?
Я не думаю, що він буде зупинений. Все ж, ви знаєте, європейські інституції, вони сталі, і вони працюють, і верховенство права там вище персональних амбіцій, але, на жаль, залишається право вето. І, до речі, це одне з дискусійних питань, чи варто реформувати право вето і інші речі перед наступним розширенням, да, яке лідери там ЄС обережно бачать у 2030 році, тобто йде мова і про країни Балкан, і про нас з Молдовою. Тому зупинення не буде, але я думаю, що буде, скажімо так, якісь зачіпи, якісь формальності для того, щоб сповільнювати переговори. Ви знаєте, що ми довели, Верховна Рада, прийнявши всі законопроекти, і уряд, який взаємодії з нами готував це все, і, зрозуміло, президент здійснює політичне лідерство цього процесу. Ми довели, що ми дуже швидко готові приймати всі необхідні рішення. Від моменту отримання статусу кандидата до початку рішення про перемовин пройшло менше ніж півроку, там, не більше. То це говорить про те, що ми динамічно виконуємо. У нас попереду 35 глав, які ми маємо пройти на шляху нашому до кандидатства, до копенгагенських критерій. Тому не думаю, що Угорщина щось може блокувати, але сповільнювати ці півроку можуть. І дійсно, якщо ми не встигаємо, можливо, така ситуація, що користуючись якимись формальними зачіпками, ми не зможемо розпочати в рамках переговорної рамки цю роботу.
Ви тут згадали і про президентські ініціативи, про парламентарів, і про урядовців. А я нагадаю, що в Варшаві відбулася зустріч представників уряду Польщі і України. Зокрема, там говорили про те, що Росія має понести і економічні, і юридичні наслідки щодо своєї агресії в Україну. І от в цій частині 2 квітня, нагадаємо, починає свою роботу Міжнародний реєстр збитків, завданих агресією Росії проти України. Як працюватиме цей реєстр та чи є шанси на отримання репарацій з боку Росії?
Саме так, ви абсолютно все правильно зазначили. Дійсно, 2 квітня на кінець-то починає працювати Міжнародний реєстр збитків, який був створений минулоріч в травні на саміті Ради Європи, четвертому за 70, більш ніж 70 років саміті Ради Європи в Рейк'явіку під головуванням Ісландії. І дійсно це фундаментальна річ, тому що цей реєстр лягає в основу майбутніх репарацій. І дійсно 2 квітня в Гаазі він розпочинає свою роботу, і будь-який громадянин України, інституція зможуть подати 40 критеріїв, починаючи від втраченого майна, об'єктів інфраструктури, там як держава це може робити, чи орган місцевого самоврядування, і закінчуючи, звичайно, злочинами проти людяності, тобто йде мова і про сексуальні злочини, і про злочини депортації, тобто 40 розділів тільки в електронному форматі, і дійсно ця робота розпочинається. Ісландський представник очолює цей міжнародний реєстр, він в Гаазі, це дуже символічно. І якраз 2 квітня буде конференція, яка і покликана дати старт цьому процесу і під гаслом відновлення справедливості для України. Але це перший крок. Другий крок – це компенсаційна комісія. Вона десь треба ще рік, щоб вона запрацювала, вона буде складатися з юристів-міжнародників, які, власне, будуть приймати відповідні рішення на підставі цих задокументованих і поданих заяв щодо компенсації. Ну і, звичайно, це компенсаційний фонд, це найскладніше питання, це питання сьогодні арештованих російських активів, в тому числі, передусім, мабуть, суверенних.
Близько 300 мільярдів доларів по всьому світу. Є перші зрушення, це рішення сьогодні витрачати прибутки, тобто депозитарії від цих коштів заморожених на відсотки на підтримку України. Саме в зв'язку з ситуацією на фронті зробити акцент на військову підтримку. Тобто сьогодні йде мова про додаткових 5 мільярдів найближчим часом, і це рішення вже ухвалено. Тобто зароблені кошти з заморожених російських активів направити на військову допомогу Україні. Коли ми говоримо про 300 мільярдів, це, звичайно, стратегічне рішення, це прецедент, якого ще не було в історії. Звичайно, що сьогодні ми працюємо, і президент, і уряд, і парламент, та міжпарламентського рівні з кожною державою на різних майданчиках і переконуємо, що ми дякуємо партнерам за всю підтримку, за всю допомогу, але повинна заплатити Росія. І з точки зору для того, що вона повинна заплатити за всі злочини агресії, і з точки зору, щоб в майбутньому і Росія, і будь-яка інша держава, яка стає терористом, не наважувалася розпочати таку агресію, що вона буде платити. І Росія повинна заплатити. Тому, звичайно, ми переконуємо, багато країн вже підтримують нашу думку, що варто ці 300 мільярдів, передусім за суверенних активів, направити, власне, якраз оцей компенсаційний фонд, який і буде виплачувати в рамках Міжнародного реєстру збитків компенсації і фізичним, і юридичним, і державі, громадянам України.
Так, тут головне, щоб європейці все ж таки мали консолідовану позицію, що все ж таки хоча б з відсотків варто було би почати і передати на потреби України в протидії російській агресії, а вже потім і про саме Так, і про саме тіло хотілося б теж потім повернутися до розмови.
Ну, вже цей процес пішов.
Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, був з нами.
Дякую.